Вітаю всіх! З вами Олександр Погребиський, офіцер Збройних сил України і той самий депутат, що воює. Сьогодні ми з вами поговоримо на дуже важливі теми, теми, які хвилюють всіх. Зокрема, основою для сьогоднішньої розмови стала стаття Валерія Залужного в «Дзеркалі тижня», в якій він критикує наступальні дії на Курському напрямку і реакція влади через свої анонімні телеграм-канали з такою тезою, що там розуміється Валерій Залужний взагалі в наступальних діях, в ньому проблема з наступом на Запорізькому напрямку. Так от, сьогодні ми детально розберемо, які там були проблеми, хто і чому ці проблеми виникли, хто став причиною цих проблем, які події стали причиною цих проблем. В принципі, що стало причиною того, що ми на даний момент програємо у війні. А перед цим обов'язково поставте лайк і підпишіться на цей канал для того, щоб якомога більше українців знали і чули про правдиві події тих часів, а не черпали інформацію з анонімних телеграм-помийок, дуже часто які використовує влада. А отже, основою для нашої сьогоднішньої розмови буде стаття з New York Times, яка дуже детально розкриває події від початку повномасштабного вторгнення росіян на нашу територію, яку участь Сполучені Штати і командування армії Сполучених Штатів Америки приймало у цих подіях, як ми з нашими партнерами в співпраці протидіяли росіянам і так далі, і так далі. На початку вторгнення, повномасштабного вторгнення росіян на нашу територію, у місті Вісбаден було організовано сумісний координаційний центр, в який увійшли дуже авторитетні і досвідчені військові генерали Сполучених Штатів Америки, зокрема Міллі, та наші представники наших Збройних сил, зокрема головнокомандувач Валерій Залужний та генерал з дуже високим бойовим досвідом Михайло Забродський. Першими операціями, які були заплановані нашими союзниками разом з нами, це була наступальна операція на Харківському напрямку, всі ми її чудово пам'ятаємо, успішні дії в Київській області, успішні дії на Херсонському напрямку. На Харківському напрямку ми дуже швидко, після звільнення Київської області, на Харківському напрямку ми дуже швидко почали проривати бойові порядки противника, брати в полон військовослужбовців Російської Федерації, отримали дуже багато трофейної техніки, боєприпасів і так далі, і так далі. Всі пам'ятають ці позитивні часи. Також позитивним моментом стало звільнення Херсона.
І от якраз на звільненні Херсона почались якісь незрозумілі дії. А саме почалось втручання політиків, зокрема представників влади, у військове планування, що і стало причиною в подальшому вже в інших операціях ряду наших поразок. А отже, наступальні дії, пов'язані з звільненням Херсону, потребували більшого часу і більшої підготовки, про що зазначали наші західні партнери при плануванні. Але пан Зеленський дуже наполягав на форсуванні подій, оскільки в вересні місяці він запланував собі виступ на Генасамблеї ООН. І це було важливо для нього на той момент. Це перший момент, коли здоровий військовий глузд при плануванні не відігравав важливої ролі для політиків і для влади, зокрема. Але, як нам відомо, звільнення Херсона відбулось в листопаді місяці, воно відбулось успішно, не дивлячись на намагання форсувати ці події ще в серпні місяці. Далі, влада і, в принципі, ті тези і ті сигнали, які подавав Зеленський, вони заключались в тому, що ми переможемо, ми звільнимо всю територію. Всі пам'ятають ці переможні реляції. Більшість населення було з піднятим настроєм, військові, а я якраз приймав участь безпосередньо в Херсонській наступальній кампанії. На той час я був сержантом, командиром відділення. Більшість служби проводив в посадках, викопав нереальну кількість окопів. Саме під час Херсонської наступальної операції отримав першу свою важку контузію і був евакуйований з поля битви і, як результат, втратив слух на ліве вухо і досі з цією проблемою живу. Тому, що таке херсонський наступ, знаю безпосередньо, як людина, яка провела його в посадках, окопах, під обстрілами авіації і так далі, і так далі. Саме в цьому місці наші західні партнери, зокрема генерал Міллі, зазначав і зауважив, що зараз дуже правильний момент для того, щоб сідати за стіл перемовин і на цих самих перемовинах заходити з позиції сили, з позиції країни і армії, яка перемагає і знищує російські підрозділи один за іншим. І саме в цій позиції ми могли домовитись на наших умовах. Натомість влада, зокрема Зеленський, наголошували, що ми здобудемо абсолютну перемогу і не треба ніяких перемовин на даний момент. Можна зробити висновок, що рішення, які приймав на той момент Зеленський, вони несуть здебільшого емоційний характер, вони є такими тактичними переможними реляціями.
І чомусь мені згадуються його слова ще до повномасштабної війни, коли він казав, що в нього немає часу на те, щоб думати стратегічно. Але наші союзники, наші партнери, вони якраз мають досвід стратегічного мислення і на той момент, виходячи з свого досвіду, наполягали на тому, щоб ми сідали і домовлялись саме з позиції сильної країни. Але як результат переміг не дорослий здоровий глузд, а емоційні рішення і переможна перемога з потужною потужністю, яку ми бачимо, до чого призвела на даний момент, і бачимо, до якого стану на лінії фронту ми прийшли. Хотів би звернути увагу до нещодавнього інтерв'ю п'ятого президента Петра Порошенка під час свого дня народження, де він зазначає дуже такий цікавий факт, про який він ніколи не розказував. Можете, до речі, подивитися це інтерв'ю, я думаю, що вам всім буде корисним. Щодо ситуації, яка склалась в 2014 році, у якій була необхідність підписання Мінську. І які передумови стали саме підписання Мінську. А отже, якщо узагальнити, передумовами було те, що в той самий момент російські війська почали переходити державний кордон і зайшли на нашу з вами територію. Я пам'ятаю ті часи, я служив в десантно-штурмових військах з 15 по 17 рік. Вся моя сім'я, чоловіча її частина, приймала участь у війні, тому я дуже добре пам'ятаю ті події. Регулярна армія перейшла кордон, і тоді наші військові взяли в полон російських десантників, що стало основою, і допити російських десантників стало основою у наших перемовинах з нашими західними партнерами. Тоді п'ятий президент саме ці допити виклав на стіл нашим західним партнерам як аргумент того, що Росія порушує всі міжнародні правила і норми. І що стало, в принципі, основою щодо того, щоб всадити Путіна за стіл перемовин. Потім народилась Мінськ-1 з припиненням вогню. Дуже багато військових досі негативно відносяться, але це дало нам можливість перевести подих, зібрати армію, сформувати цю армію в тій кількості бригад, які ми побачили всі під час повномасштабного вторгнення. І саме які вигнали противника з Київської області, Харківської області і так далі, і так далі. Саме цей поганий Мінськ, саме розуміння своєї ролі, місця і часу, і бачачи і маючи стратегічне мислення, п'ятий президент зумів вибрати правильне рішення для того, щоб виграти час для своєї країни, для своєї армії, для того, щоб її зробити сильнішою. А тепер мені цікаво послухати вашу думку. Чи варто було всаджувати за стіл перемовин росіян після позитивних і переможних подій після Херсонського напрямку? Мені цікава ваша думка, я обов'язково з нею ознайомлюсь. А отже, залиште її обов'язково в коментарях. Зараз більш детально поговоримо про Запорізький напрямок і поговоримо про те, як відбувались події з плануванням і що пішло не так. Наші західні партнери разом з головнокомандувачем Залужним і з Михайлом Забродським розробили план, згідно якого головний і основний напрямок удару передбачався Мелітополь, тобто Запорізький напрямок і напрямок удару саме до Мелітополя. Яка ціль була? Ціль заключалась в тому, щоб перерізати логістику забезпечення російських військ. Саме на цьому наполягав генерал Залужний, мотивуючи вибір головного напрямку удару. А отже, згідно плану, який розробили наші західні партнери разом з нами, сформувався для запорізького наступу було сформовано 12 бригад. Також було передбачено відволікаючі дії, якими мав керувати генерал Содоль в напрямку Маріуполя, наступальних дій, імітуючи наступальні дії в Маріуполь, напрямку Маріуполя. І також допоміжні дії для сковування противника, якими мав керувати генерал Сирський в районі Бахмута. Але згодом відбулася ставка Верховного Головнокомандувача, на якій було прийнято рішення, що комплект військ на Запорізькому напрямку і наступальних діях на Запорізькому напрямку має бути не 12, а 7, тобто зменшили його більше ніж на третину, на 5 бригад. Що стало причиною? Причиною стало невдоволення генералу Сирським стосовно своєї другорядної ролі у цих самих подіях. Також, крім того, що обрізали кількість бригад на Запорізькому напрямку, також була зменшена кількість боєприпасів вдвоє. Тобто половина боєприпасів була передана саме в район Бахмута.
Якщо загалом подивитись, що стало причиною таких рішень, на мою думку, в той самий момент президент Зеленський почав сприймати генерала Залужного як не генерала своєї армії, який планує відповідно військові дії для успіху Збройних сил, а як політичного опонента, який за першими рейтингами вже перемагав на той момент президента Зеленського на якихось гіпотетичних потенційних виборах. Саме це стало причиною, на мою думку, прийняття таких нераціональних рішень, результатом чого стало провальні дії, військові дії на Запорізькому напрямку, а також провальні дії в районі оборони того самого Бахмута. Ми втратили і Бахмут, і не просунулись на Запорізькому напрямку. Також варто зазначити, що після змін у плані, який був розроблений разом з нашими західними партнерами, після засідання Ставки Верховного Головнокомандувача, наші партнери про це не були попереджені. Відповідно, вони дізнались про це з даних своєї власної розвідки, коли побачили переміщення наших військ з Запорізького напрямку, тих самих 5 бригад у напрямку Бахмута. Навіть не дивлячись на зміни у плані, наші західні партнери, розуміючи важливість моменту і розуміючи паралельні події, які відбувались в російській армії, нагадаю, бунт Пригожина по відношенню до міністра оборони, що послаблювало моральний дух і моральний потенціал Збройних сил нашого противника, неодноразово подавали сигнали нашій владі стосовно того, щоб все ж таки перекинути назад на запорізький напрямок ті самі 5 бригад для того, щоб скористатись цим моментом і отримати успіх в наступальних діях на запорізькому напрямку. Але навіть у цьому випадку влада не послухала наших західних партнерів і залишила ті сили, які планувались раніше, в обороні Бахмута. До чого це призвело, ми всі з вами знаємо. А тепер підведемо підсумки. Що ж стало причиною того, що наступальні дії на Запорізькому напрямку провалились? Чи стало причиною планування Залужного разом з західними партнерами, чи причиною все ж таки стало нерозуміння стратегічного моменту країни, неусвідомлення важливості військового мистецтва та планування, а прийняття Верховним головнокомандувачем емоційних рішень, продиктованим соціологічними опитуваннями та усвідомленням того, що на політичному полі з'явився сильний конкурент у вигляді головнокомандувача Валерія Залужного.